Так, друзяки. Ну що, прогулянка по місту Вовчанськ. Від хати до хати, від кущів до кущів. Бо інакше тут не можна. Набрав занадто тяжкий рюкзачок, йомаю. Трішки не розрахував. Ну, вода, їжа по-любому потрібна. Плюс вологі серветки. Плюс, плюс, плюс. Та й вийшло кілограм двадцять. Плюс броня, плюс автомат, плюс каска, плюс бекан, гранати. Ще кілограм двадцять. сорок кілограм. Тяжкувато бігти, бля. Але приходиться. Так, слухаємо.
Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий. Зараз трішки змінюємо позицію. Прогуляємося з вами по місту Вовчанськ. Хто узнає, що це за вулиця, що це за краєвиди, можете написати в коментарях. Коротко якось так. Десь поруч літає F P V. О, прилетіло. Так, летить ще одне. О, ще одне, походу, прилетіло. Над нами проходить. Сподіваюсь, наше. Да. Пішло не зупиняючись. І ми пішли. Глянь, оптоволокно зацепило. Зацепило по ногам. Хрупке. На злом. Ну, відносно. Але досить міцне на розрив. Так, друзяки, відео буде коротеньке. О, куди дійшов, звісно, не покажу, тому що це великий секрет. Ну, ми з вами вже і дійшли. Наша прогулянка була десь приблизно кілометр, можливо, півтора. Що ж, прийшли, п'ємо водичку, їмо сухпай, починаємо працювати. Коротко якось так. Друзяки, відео змонтоване. Сили оборони разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Так, прийшов до хлопців, а в них тут повний тазик котів. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Повний, божечко. І, і, і головне, ого, ваша мама гульоня була, які хочеш. Ну нічого, ми любимо котів. Будемо їх виховувати, да? Мої зайченятка маленькі. Все, все, в очі не світю, не світю.